Захотілося спробувати себе в ролі прикордонника. Службу я проходила на ділянках відповідальності Західного регіонального управління, Північного регіонального управління, на ділянці Східного регіонального управління. Це Донецький прикордонний загін, де я брала безпосередню участь в стримуванні збройної агресії на території України Російської Федерації. Це дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцять перший рік. Взяла безпосередню участь в пілотному проєкті «Нове обличчя кордону». Так опинилася в окремому контрольно-пропускному пункті «Київ», де проходила службу на відділі прикордонної служби «Жуляни». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій ранку я прокинулась від того, що була суцільна тиша, оскільки я жила біля аеропорта, це ранкові виліти постійно. А коли ти прокидаєшся і чуєш суцільну тишу, тебе це насторожує. І раптом я почула потужний вибух. Я зрозуміла, що потрібно одразу збирати необхідні речі і вибувати на підрозділ. Це почалася війна. Коли стало відомо про створення бригади «Сталевий кордон», у мене виникло бажання взяти безпосередню участь поряд зі своїми побратимами, яких я знала ще з Донецького прикордонного загону, в стримуванні агресії, в оборони рідної держави. Розпочала свою службу в підрозділі відділу технічного забезпечення, де я здійснюю допомогу керівництву в роботі з особовим складом. Дискримінації за статтю, тобто те, що одна єдина жінка в колективі, я не відчуваю. Колектив мене підтримує, взаємодопомога присутня. Вільний від служби час, безпосередньо я займаюся спортом. У відпустці я собі зробила такий задум, щоб піднятися як частинка маленького підрозділу, який входить в склад бригади «Сталевий кордон», з прапором «Сталевого кордону», зійти на Говерлу. Цим прикладом я хотіла надихнути особовий склад підрозділу та Державної прикордонної служби на досягнення поставлених завдань не тільки в повсякденному житті, а й в службі. Мрія у нас всіх одна – це перемога України над агресором. Позитивно ставлюся до впровадження рекрутингу взагалі в країні та в Державній прикордонній службі, оскільки кожен громадянин, маючи певний фаховий рівень, маючи якусь професію, може подати свою кандидатуру на ту посаду, де він може себе максимально реалізувати і таким чином здійснити, зробити свій внесок в нашу перемогу.